12 червня у виставкових залах Великої дзвіниці Національного заповідника Києво-Печерська лавра відбулось урочисте відкриття 23-ї персональної виставки наймолодшого абстракціоніста України Данила Ноздрі. Виставка має символічну назву «Моя квітуча Україна» і стала ще одним важливим етапом у творчому шляху 15-річного художника. Art Fine Nation традиційно виступив промопартнером заходу, підтримуючи українських художників та мистецькі події, що мають культурну глибину та національне значення. У вернісажі взяли участь митці, культурні діячі, письменники, журналісти, серед яких заслужений журналіст України Сергій Комісаров, які щиро вітали Данила з відкриттям. Особливу увагу привернули нові реалістичні роботи, які стали несподіванкою навіть для постійних шанувальників автора. Серед понад 70 представлених полотен знайшлося місце і для тендітних квітів, і для глибоко символічного образу «Крила Янгола», що вже принесло Данилові міжнародне визнання. Організаторка виставки Тетяна Морачевська підкреслила символічність локації. Предком Данила був Пилип Морачевський, перший перекладач Святого Письма українською мовою. А картина «Боже, збережи Україну», яку автор планує подарувати митрополиту Епіфанію, стала щемливим акордом експозиції. Своє благословення та привітання юному художникові висловив архієрей Православної церкви України, єпископ Бориспільський, вікарій Київської єпархії, намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Православної церкви України Авраамій. Виставка «Моя квітуча Україна» – це не лише мистецтво очима юного таланту, а й глибока розмова з національною ідентичністю, яка проростає через творчість сучасних українських митців. Вітаємо Данила Ноздрю з новим досягненням і дякуємо всім, хто розділив цей день з мистецтвом. Виставка охоплює одразу два виставкових зали Великої дзвіниці і триватиме до 23 червня. Запрошуємо всіх поціновувачів сучасного мистецтва на оглядини. По закінченню експозиції частина картин буде передана благочинному аукціону на підтримку Збройних сил України.
Людина, яка представляє країну Європи, маленьку за розмірами, але з неймовірно великим серцем, щедрим. Це наша люба Литва, він аташе культури Литовської Республіки в Україні. Йому теж оплески, це оплески для всіх.